Воронезькій області склад боєприпасів було понищено. Деякі експерти повідомляють, що, можливо, там і північнокорейська балістика десь була задіяна. Що нам відомо про це влучання і на загал про те, що тепер в Росії направду немає безпечного місця, щоправда, зусиллями нашої розвідки і нашої зброї.
Ну, ще не понищена, детонація триває, <laughs> тобто боєприпаси вибухають, як сказав місцевий їхній губернатор, це пожежонебезпечні предмети вибухають. Очевидно, дійсно <laughs> пожежонебезпечні феєрверки такі, що з сусіднього села доводиться евакуювати людей.
Феєрверки.
Ну, таке привітання наших розвідників до ворога, не тільки до ворога. Накануні Ллойд Остін, пояснюючи, міністр оборони США, пояснюючи, чому Сполучені Штати не передають нам далекобійну зброю, ну, в тому числі заявив, що, ну, власне, чого ви від нас хочете, ви ж самі маєте засоби, які можуть уражати противника на таку відстань. Тож, незважаючи на те, що переговори з нашими партнерами тривають, все більше треба розраховувати на власні сили, а ми їх нарощуємо.
Пане Павле, а чи дійсно там могли бути північно-корейські ракети зосереджені на тому складі? Олександр Мусієнко, воєнний експерт, повідомляє про те, що за інформацією з його джерел, саме з того місця, орієнтовно з того ореолу, і запускалися ці ракети по нам.
Ну, по районам пусків воно десь співпадає, чи зберігались саме північно-корейські ракети на тих складах, сказати важко. Відрізнити без інженерної ідентифікації боєприпаси корейські чи російські від іскандерів тих же ж, так, по зовнішньому вигляду доволі складно. І те, що застосовується росіянами під час останніх ударів по Україні значно більше балістики, ну, очевидно, свідчить про те, що або з Північної Кореї надходять боєприпаси, важко їх розрізнити там тими суховантажами, контейнеровозами, які вони перевозяться в контейнерах, в Находку, в Совгавань. І сказати там артилерійські боєприпаси, ракети чи патрони доволі складно. От фіксуємо тільки по прильотам, по тим характеристикам ракет, які вже збиті нашою протиповітряною обороною. До слова, можуть бути там і іранські ракети, в тому числі. Поки що, незважаючи на заяви наших партнерів, деяких, що, зокрема, про те, що вже іранські ракети в Росії є, наші експерти не виявили серед того, що було збито напередодні, ракет саме іранського виробництва. І це вселяє надію, що мули Не зроблять той опрометчивий крок, до якого вони, очевидно, просуваються.
Пане Павле, ми теж достеменно не можемо з вами, звісно, підтвердити, чи були передані ці ракети іранські Росії, як пише The Wall Street Journal. The Times пише про кількість у 200 штук іранської балістики, яка відправилась до Російської Федерації. Тим не менше, що ми маємо розуміти про ті ризики, які вони можуть встановити, чим ці ракети кардинально можуть відрізнятися від іншої балістики, яка запускала Росія, від тих же «Іскандерів», від аналогів північно-корейських, чи це щось лежить в тій самій площині, і ми вже розуміємо, як з ним працювати, хоча балістика більш ніж небезпечна і погана для збиття.
Якщо мова йде про 2-3 сотні балістики, це значить, що це не обов'язково оперативно-тактичні ракети, це можуть бути ракети різних типів, в тому числі НУРСи, некеровані ракети для систем залпового вогню типу «Град», ну і можуть бути аналоги російських іскандерів. В принципі, вони уніфіковані по пусковим установкам. І те, що Росія, повторюсь, певно, Росія останніми днями і тижнями так активно б'є балістичними ракетами, свідчить про те, що вони може свідчити про те, що вони розраховують на поповнення свого ракетного арсеналу. І тут, ну, можливо, навіть не типи ракет важливі, а їх кількість. Ті ж північно-корейські ми бачимо аналоги іскандерів, вони по характеристикам гірші, але від того нам проку мало. Власне кажучи, що прилітає зібрана північними корейцями недороблена ракета, що суперновітня російський кінжал, шкоду вони роблять ту ж саме, вибухівка у них однакова напижована.
Та, пане Павле, це теж правда, але це ж свідчить це про те, що Росія хоче які цілі переслідувати? Збільшити інтенсивність і масштабність ракетно-дронових атак проти нас, чи все-таки у них не все так, слава Богу, із випуском і виробництвом країн ракет власного виробництва вітчизняного?
Ну, це дві сторони однієї медалі, власне кажучи, росіяни хочуть наростити удари по Україні, хочуть здійснювати їх комбіновані з використанням найбільш ефективної зброї. А в умовах, що склались, найбільш результативною є при комбінованих ударах саме балістичні ракети, адже, по-перше, ми маємо недостатню кількість засобів протиракетної оборони проти балістики. Ну, переважно це найбільш ефективними показали по ній, це американські ЗРК «Петріот», яких у нас обмежена кількість. До слова, дякую румунам за обіцяну батарею додаткову ЗРК «Петріот».
Угу.
Це САМПТ. Ну, власне кажучи, і все. Коли росіяни кажуть про те, що С-300, С-400, які, до слова, у нас С-300 стоять на озброєнні, можуть збивати балістику, ну це ймовірність знищення цілі 50 на 50. Ну, там вони пишуть 60%, ну, можете уявити, якщо 50%, ну це або попав, або не попав. Це вже на межі ймовірності. Звісно, будемо бити по ворогу всім, чим можемо, щоб не допустити руйнувань наших міст, знищення наших людей. Але збільшення кількості ракет ворожих, воно відповідно прямо пропорційно буде впливати на інтенсивність ворожих обстрілів. А очевидно, що попереду, по-перше, зима, і росіяни не кинули спроб нашу енергетичну інфраструктуру знищити. От остання шахедна атака буквально сьогодні ночі, щонайменше в трьох областях намагалися зруйнувати об'єкти енергетики. По-друге, чим більше у них такої наглої зброї, тим більше вони можуть виділити її саме на шантаж, на залякування, на терор українського населення. Адже задачу змусити українців капітулювати, вона як була першочерговою, так і залишається. І ракетно-дронові удари – це якраз основний, певно, засіб такого тиску на механізму тиску на наше суспільство, на нашу державу, на наші Збройні сили.
Механізм. Так, геноцидники. Але бачимо, що великі завойовницькі плани російської окупаційної армії знову розбиваються об те, що ми можемо діяти більш хитро і більш професійно. Сьогодні місяць і один день, як триває Курська СВО, і сьомий день, як призупинено наступ російської окупаційної армії на Покровському напрямку. Чи пов'язані, пане Павле, це дві події, як ви вважаєте, все-таки, чи вдалося нам досягти цієї цілі, що Росія почала і звідти відтягувати війська? І, власне, чи можемо ми казати, що намір росіян взяти Покров вже дійсно не виглядає, м'яко кажучи, такою неминучою перспективою, як це було раніше?
Я не думаю, що і раніше бажання росіян захопити Покровськ не було, не мало 100% гарантій. Їм протистоять наші Збройні сили, і Так, Бахмут, Авдіївка, багато ще є прикладів, де ворогу вдалося захопити великі важливі населені пункти. Але чого їм це вартувало і скільки це часу зайняло. Тож просування в бік Покровська не значить, що от-от буде Покровськ захоплений ворогом. Що стосується дій ЗСУ, контрдій ЗСУ, дійсно вони мають вплив, якщо не прямий, то опосередкований. Ну от уявіть собі, зараз на Покровському напрямку одною з причин розвитку подій саме такого є те, що ні ми, ні противник не маємо достатньої кількості оперативних резервів. У кого оперативні резерви з'являються, той демонструє успіх. Чому оперативних резервів у ворога нема?
Угу.
Тому що основний стратегічний резерв, власне кажучи, на 24-й рік у ворога планувався Ленінградський воєнний округ, який вони формували, і ці армії.
Угу.
А що це таке Ленінградський воєнний округ? Це якраз угруповання військ «Північ», яке діє на Білгородщині, на Курщині, на проти Сумщини, Харківщини і нашої Чернігівщини.
Угу.
І наші, відповідно, дії в Курській області і стійка оборона на Харківщині, вони сковують ці резерви. На Покровськ, то на Торецьк, на Часів Яр вони не можуть перекинути свої сили.
Угу.
Навпаки, вимушені частину сил перекидати саме в тому напрямку. 810-та бригада морської піхоти – це південь, це Чорноморського флоту, яку росіяни перекидали для того, щоб посилити наступ на Харків, зараз рвуть її на шмаття на Курщині. І так не один підрозділ. Фактично ворог там поступово намагається сформувати угруповання достатнє, яке б щонайменше зупинило наступ Збройних сил України. Оце угруповання його якраз противнику не вистачає на Сході. Тож говорити про те, наскільки успішна, неуспішна була з воєнної точки зору операція Збройних сил України на Курщині, ну щонайменше зарано.
Угу. А тож ставимо три крапки і спостерігаємо, бачимо, що цілі досягаються поетапно, поступово, не все одразу в цьому житті відбувається. Дуже дякую вам, пане Павле, безмежно за динамічні змістовні коментарі, за ваш час і позицію. Гарного дня, бережіть себе.
Всім нам мирного неба.
Однозначно, хай так і буде. На все добре. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістика 21, був разом зі мною, друзі.